Нема бур'янів.
Нема бур'янів?
Нема бур'янів. Дуже гарно ми обробили від мху, від бур'янів і підкормили, підживили газончик. Моху нема. Дивись, он коричневе все стало. Бур'яну нема, вже доходять, бачиш, останні. Вмирають. Ось, о, дивись, дуже видно. Є тільки одні шкідники, котрі жруть газон. Просто ось беруть і його їдять. Дівчатка, оці, да, шкідники.
Вот эти?
А від цих шкідників немає у нас засобів. Хто їсть? Бусінька. Да я тебя сниму. З бусінькою.
Джина.
Бусінька, ось вона. Бусінька їсть газон. Риє. І жіночка риє газончик. Ну, такий гарний у нас газон. Якби не ці шкідники, вже було б ідеальненько. Вадик косить у нас газончик, да? Ой, Буся. Ой, Буся, а ще Люся до тебе підійде. Ой, Люся. Ой, красуня. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.